Заплющити очі і почати рахувати до трьох. Слухати речі пророчі досхочу, до ночі і уявляти льох. Із краплями зі стелі, і щуром, що гризе насіння і носить на своїй спині спокій та павутиння. А ще уявляти двері, за якими все як завжди, розмірено і розважливо, в особливій манері, без особливих бар'єрів. І там, хоч у повній темряві, блукати липовими алеями, відчувати лоскіт трояндової хвилі, просто стрибати по квадратах кривих, накреслених дитячою рукою, і десь стертими, і твердити вперто. Дехто, дехто і цього вже не бачить. Не бачить колір трояндового неба, колір трояндового сонця, колір щастя у долонях, колір днів в степу спекотних, аромат трояндового вальсу, аромат трояндових фонтанів, аромат струни гітари, барду, шлейф тролейбусів, трояндових ізрання. Звук. Звук вітрів, пронизливих і вільних, звук годинника на вежі в центрі міста, звук бджоли в духмяних хмарах липи, звук трояндою відгукується в серці. Відчуття краплини в океані, відчуття піщинки в дюнах вічних, відчуття безмежності моменту, відчуття моменту. Я тут вільний. Дехто, дехто і цього вже не бачить. І коли під ранок пролунає натомлене три, кинутись маренні, сварити себе за словесні пекучі хрести і нести, і вести від весни до весни. Бо балакаєш з тим, що вирує там за дверми без особливої мети, бо живе воно тільки за завісою стиснутих вій.
Рахувати до трьох, щоб нічого не бачити, тільки затишний, затишний льох. З повагою, ПопілПташка. Це мій авторський вірш, і він написаний напередодні нашого Дня міста. Це не входить в хронометраж трьох хвилин, але я хочу додати. Коли ми жили в своєму місті, ми не цінували те, що мали. Зараз, коли нічого немає, просто хочеться заплющити очі, рахувати до трьох і уявляти своє місто, і уявляти тих людей, які тоді ще були живими. І хочеться просто обійняти їх і все місто, і сказати, як я вас люблю. Дякую.